На добрий день, мамо, де боєш чисті тату. Прийшли музики під вашу хату. На добрий день грати, синочка вітати.
Щастя, радості молодим бажати. Поклін низенький, ми шлем цій хатині. Хай ваші діточки будуть щасливі, хай вам приносять радість і славу, а гурт веселі хлопці запрошують на забаву.
На забаву! Кухарки під кухарочки, газди, молодий, дружби, всім веселої весільної забави!
Оп!
Слава Ісусу Христу!
Бажаю вам гарної, веселої забави і гарного такого чуганського торгу. Просимо, дівчатка, підходьте. Кажіть, що ви хочете, що принесли, куди йдете, звідки, чого вас так багато. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу!
Слава Ісусу!
Кажіть, кажіть, чого прийшли?
Ми прийшли до
Наказали, що я молодий.
Без сорочки.
молодого.
А де, хто, хто тут молодий, а ну?
Хто тут молодий?
Ми молоді!
Я.
Ну, а я не виду хто.
Ти? Ти молодий?
А?
Ти будеш міряти?
Давайте, давайте.
Ти?
Що торгуйте?
А ну, а то звідки, де, на якому базарі купляли?
Підійде тобі чи ні? Ну як на базарі?
Це вообще бренд, бренд.
Тихо, де, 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 де?
Де бренд?
Дивіться,
Бренд,
Тихо, тут, е,
дивіться.
бренд, бренд.
Чекайте.
тут бренд.
Ой, та ви навіть не розумієте, бренд.
Та ви, напевно, в Кракові на гуманітарці не купили, не знаю.
Які гуманітарці, ти що?
Ні.
Ні-ні-ні.
Ну давайте, ну давайте, ні, давайте, давайте щось будемо говорити.
Ні.
Ну.
Ну що, що хочете за ту сорочку?
Гроші.
Е, я?
Ну скільки, ну гроші різні бувають.
Багато.
Багато?
Ні-ні.
А?
Сорочки дорогі, ти купував собі, ти що, не знаєш, скільки сорочка коштує?
двадцять гривень.
Я ну, по новій пошті заказував все, в мене приходило.
Так, двадцять гривень, бренд.
Ну, то те ще дорожче став.
Давайте, дивіться. Ну я вижу, сорочка не фірмова,
Ні.
Як не фірма?
От.
не та.
Фірмова, то є фірма.
А це що таке пірване?
Зараз, зараз, зараз.
То не пірвани, то таке має бути.
Ну, у вас мода, так мода.
Так.
То так має бути.
Дивіться, багато таке не маємо. По заробітках давно не були.
Я ще дам. Так.
Можеш розвертатися йти
Ні, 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 ні,
Ага.
геть.
Та я потім ще додам, тримай.
ні, ні, ні. Ні, ні.
Я ще дам.
Ні?
Я ще дам, я дам.
Грубші, та.
Все.
Ні? То теж ні.
І то то поклав. Але то то давай, нам ото давай. То давай,
Та, та, та.
Опа.
Отакі,
нам ото давай.
Так.
але пару таких.
Дай. На.
Опа. Все.
Ні.
Ні, то, то вам що, то не можна за молоду, то забагато.
Ні-ні-ні, та.
Ну, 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 ну.
Давай, давай.
Тримай, тримай.
Давай, давай.
Давай, та, та
О, та.
Та то що, то віддавайте
давай, ну та що?
Все,
сорочку.
Ні.
о, о, о. Тих, тих, тих. Та як не справжньо?
А що то має бути?
Як це має бути?
Що ви?
Ви взяли? Ви дали.
Ви взяли?
Ви давайте сорочку.
Ні, то не справа.
Не.
То краски вам не стало більше, чи що?
На.
То що?
На, оце справжнє, оце ні, це,
Десь, дуже.
Це все справжнє.
Оце ні.
Дуже.
це, це Володя.
Та, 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 та.
Це Володя, отак.
Та я дякую, дякую вам, але я з вами не дружу.
Купуйте сорочку, ми не вам.
Та купили, що ти те?
Не
То
Ну та
купили, ти що?
що?
яку сорочку? Та дайте
Де, де ж?
Сорочка
Де?
нормальну сорочку, бо...
дорога.
Нормальна сорочка.
Ма, ви,
Ні, ні.
Та як це все?
го, а ви подивіться. Го,
Ну а яка має бути?
Дивіться, модно, то все дизайн.
я вибачаюсь, а ви подивіться, ви такого взяли?
Ну, а ну, ні, ні, так.
Та як такого на молодого?
А, а, а ну.
То це розмір молодого?
Дивіться, а ну де, а ну де бірка?
Та!
Та то десь староста вчора цілий вечір носив, а тепер
Та це на Ярослава малого.
Та що ви кажете?
хочете молодому дати.
Ні-ні-ні, не грайте кіно.
Таке. То новусінька сорочка, що ти хочеш?
Ти кому будеш розказувати?
Ну, десь ба.
Тут люди все прогресивні.
Очі не спускає.
Все кажу, я вчора старосту в тій сорочці видів.
Так.
Не було, не був староста в
Ага.
Був, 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 був.
Як
тій сорочці.
Був.
був, аркуші вбирав ті стар...
Так.
тій сорочці.
Ні.
Давай.
Гроші, гроші, давайте за сорочку.
Несіть, несіть це.
Пальця, пальця не
Та дали.
Нема, не
треба.
На
Даєте гроші,
Даєте, та дамо
нього це.
сорочку.
геть.
Коротше, або ви даєте свою сорочку, або ви даєте нормальну сорочку, або я свою знімаю і даю молодому.
Такі гроші даєш, така й сорочка.
Ні, даєш нормальні гроші, даємо нормальну сорочку.
Ну, чекайте, як я можу заплатити, не видівши товар?
Які це? ікс ель, ікс ель, ікс ель, L.
Бачиш товар.
Який товар?
Во.
Отого?
Так?
То я би своєму дідові достаю не маю.
Та сорочка нормальна сорочка.
Точний розмір, правда? Ану.
На його розмір.
Ні, та ну ладно, ладно, ладно. Давай, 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 давай поміряємо. Ні, ні, тихо.
На його.
Ні, ні, почекай.
Най поміряє.
Давай, давай.
Ще двадцять
Ні, ні,
Най
гривень даю і все.
тихо.
поміряє. Най поміряє.
Давай, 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 давай ти поміряй.
Най поміряє.
Давай поміряй, молодий.
Давай поміряємо.
Зараз подивимось.
Давай.
Як не підходить, то я...
Як не підходить?
Його розмір.
Добре, але якщо...
Валя вибирала.
Добре, але якщо ви, якщо ви розмір не вгадали, ви даєте...
А Валя це точно Валя.
Давай, давай, молодий, вдівай.
Давай. Давай, Міша.
Дай не, не треба, полегко,
Ні, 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 ні,
Так, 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 так.
полегко.
ні, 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 дай знімай.
Ні, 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 дай так. О.
Давай, оп. Давай другу.
Сюди, десь, а ну руку. Все, все.
Коротше, ні, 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 ну давай другу.
Ні, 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 ні.
Розривай.
Ні, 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 ні.
Та ти що?
Та де ти міс? Та ні, все.
Дай!
Не беру, не беру, так, беру сорочку.
На, на,
Або даєте нормальну сорочку, або...
сюди. А то на тебе.
Ну, чекай.
Це на нього сорочку, це на цього мужчину.
Ну та чекай, за двадцять гривень сорочку віддавати, ти давай плати. Як ти скільки?
Як ти?
Ти на двадцять гривень одна й сорочка.
А вона на гуманітарка.
Ну та ти плати. Ти заплати.
Ви покажіть, покажіть справжню сорочку.
Ну, давай.
Справжню сорочку.
Отож, знімай свою, йдемо, даємо йому, йдемо разом.
Ні, піде. Я на вирі взяв. Ні, добре. Я тобі кажу, Михайло, піде.
А, а може точно піде. Піде, піде. Дай, дай йому.
Що, що давати? Знімаємо чи даєте?
Де? Де?
А ми гроші?
Ні.
Гроші, да.
Коротше. Дайте сорочку чи ні?
Давай сюди.
Так.
Давай, давай.
Так, аби я не вас не
Є сорочка.
Опа!
А ну, ну,
Ще раз. Опа! Ще раз.
а де?
Оп!
А то не є, а ну, чекай, чекай.
О!
А ну, там клейте, покажи там.
Я легенько.
Давай, давай, давай.
Легенько. Десь. Оп, чирік пішов.
Покажи, покажи це.
Ближче, ближче.
Опа, не зняти, кроче, кроче. Так, так. Опа!
Ні, ні, а ну, від... Дай мені Ну, чекайте, а може вона дірава.
Та то всіх фальшиві. А ви, а ти плати, ви показали.
Десь, опа!
Нахера?
Чекай, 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 я, я ще раз.
Та підтисни, дай.
Давай, давай, давай.
Оп!
І давай.
О, ні. Лише то, підтяг.
Коротше, дивіться, так як чуранський автобус.
Так. Як робиш? Опа, раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Так. Дивіться, дай мені до десять.
Шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Вісім, дев'ять і десять.
Скільки вам
Давай сюди.
п'ятнадцять гривень, п'ятнадцять гривень.
треба?
А нас є шість.
Ще ти? А чекайте, а ви по пенсійному просто.
Ні, давай ще їх ще шестеро.
Десять, дванадцять,
О, дванадцять, дванадцять.
Давай, давай,
Ні, ні,
дванадцять.
давай.
ні, чекайте, чекайте.
Дивися, аби всім було на автобус.
Та ми ще не договорили.
Опа, десять.
Ти сорочку вийди, ти що це?
Знімати три.
Давай.
Оп, тримай.
Тримай,
Роздавай.
На таксі.
ви таксі?
На таксі.
А ну, розкладіть файно сорочку.
Е, Васька, забери її! На, на, полегенько, полегенько, на. Сорочку пан, оп, ну готове.
Добре, добре, вам тут не що, я зараз вам сорочку молоду.
Добре буде все, ні?
Не буде.
Ні? Не буде?
Не буде.
Тримай.
Не буде. Виключайте камеру.
Все, останній гривень. Нема, то вже все.
Ні, а ні, файна сорочку на вішак, як має бути.
На тобі твою Тойоту і все.
Сорочку.
Давай, давай.
Ні, такі файні мужики з таким прийшли. Що за таке?
Все, давай, давай, кашку сюди сорочку.
Далі.
Я знаю, де є.
То не тобі, а не мамусі.
Добре.
Дайте ми зараз відійдемо.
Я знаю, де є. Але ні.
Все, ну
Чуєш?
Коротше.
дивися, дивися, сорочка коштує сімсот гривень.
Беремо беремо баксів.
Купили ти?
Не. О-о-о!
Е, ти.
Ні, не буде. Десь.
А на якому Я всі по дві знаю.
Давай, давай тако. А ми зараз триста баксів за молоду даємо.
А.
Давайте, а що ви?
А? Ні, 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 то де ви що?
Ти собі тоді тримай, ти нам платити зараз.
А, я тобі казав, що...
Оце в мене є. Там файну сорочку на вішак покладіть.
Давайте собі, ні, сорочку, та ти собі тоді тримай.
О!
Ти собі чуєш, іди щось купи за ті гроші.
Так. Полегенько.
Ні, ні, давай сорочку, давай.
Сорочку. Ні, сорочку ми тако.
Ні, давай, ти витягаєш, ми тобі даємо. Ти вішаєш, давай.
Витягни і сорочку.
Так, витягаєш, давай, давай.
Витягни. Ото можете, бо я теж хочу скоро женитися, може.
Добре, давай сюди.
Почекай.
Чуєш, чуєш, куди берете, тоді наші приїхали на дружки.
Так, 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 так. То вже все. Так, то сорочки чирік і все.
Значить, дай принесе Бог за молоду лишив.
Так, так, та я вижу.
Ось сорочка, плати.
Десь.
Та вона така сама добра, триста гривень.
О!
Давай гроші.
Дивись! Ідентична! Ідентична!
Ні.
Сорочка ваша, плати.
Ідентична!
Ти плати, плати.
Коротше, тихо, тихо, давайте.
Давайте, реальні речі!
Давай ще. Ще давай. Одягати, дівчата, казали не йти на дорогу.
Реальні, реальні речі!
Таксі стояли, дочка коштує сто гривень.
Стоп.
Е, добре, добре!
А в нас є що?
Добре, Вася забере вас буси!
Але що?
Володя, Володя, договоримося так, зараз Вася відвезе буси. Міша, сотку до побачення!
Ще!
Добре, добре.
Ще! Міша!
Що?
Міша!
А, о, ні, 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 ні.
Та-та-та!
Ну так, а та люби гроші, то заробітки гроші.
Так. Ви, мій, мій.
Легкі гроші, легкі гроші.
Від години, а?
А, та всі люблять легкі гроші.
Та, на години працює. Юля, ну перестань, баба дивиться на тебе, ну ти теж.
Ну так берем чи йдемо геть, берете чи йдемо геть?
Так.
Ми вже, ми вже все, ще чи...
Подивіться, який матеріал. Ну давайте платіть
Де?
Кажу.
Міша, ідентичний матеріал,
сорочку, або йдемо геть.
Я тобі кажу, а то таке, не знаю,
ідентичний.
Або платите, або йдемо геть.
нагу. Чуєш? Та ті сорочці
Що А я
Але то чекай, то
два, ті
що таке?
сорочка для
сорочці два німці вмерли, вони хочуть тобі
Що то, то що то є?
нареченого, а не для
продати. Не знаю, я би не.
То ні, там шукати іншого. Ну то йдемо геть.
Так, опа.
Ідіть, ідіть, там пусті далі, далі по вулиці там.
Куди знайдеш? Ну, скажи, яка сорочка. Скільки? Та триста гривень.
Тихо. Та ти не триста, двісті.
Тисяч.
О, запий джерельну воду.
Давай двісті, давай двісті.
Дорогая, ти що?
Дай, дай там той джерельний.
Давай двісті.
Тисячу гривень, Міш.
Дай їм сто
Ще
О, все,
гривень.
давай.
все.
Все, там.
Все,
А вже провіряють.
То що, віддавати сорочку чи не давати?
все, то вже все. Конечно, віддавати.
Віддавати.
Ні. Ні.
Та як не?
Кажуть, ні, друж... дружки кажуть, ні.
А тут теж.
То на, ар- то на маленьку. Я вам кажу, давати сорочку.
Давати сорочку чи ні?
Конечно, давати. Ідіть, ідіть
Давати, давати.
А що
збирайте.
Та як?
дружки кажуть? Що дружки кажуть?
Що кажуть? Та я вижу, я вижу, давати.
Давати, та як? Дружки кажуть давати.
Мало, кажуть, мало, кажуть, мало. Мало, дівчата.
Конечно, давати.
Мало. Ну, та так, а ти там триста.
Чуй, там я по гривні вам дали п'ятсот.
двісті гривень дали.
Е,
триста гривень, ви сказали, що
Михайло, заплати давай, бо то
яке, та більше ні.
Та що платити?
я...
Давайте, ще рубль даю і все.
Ну от поїд.
Ще двісті гривень.
Давай, ні, давай договоримося тако.
Ще, ще, двісті, ще двісті гривень.
Ні, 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 ні. Давайте. Ні, давайте пишемо списку. Ні, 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 ні. Давай, пишемо списку, що вам дав. Пиши, пиши листок ручку. Листок ручку принеси. Листок ручку. Серйозно, скоренько. Принеси.
На, на, Юля, плати.
Ні, попроси тут.
Ей.
Зараз, зараз, ми, ми під розписку ставимо. Давай.
Чекайте, а хто добре в школі вчився? Мар'яна, Мар'яна, медальку вина.
А де?
Я вам кажу, я знаю, я знаю, ні, Міша, я не хочу. Ні, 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 ні,
Не спіши, не спіши. Не спіши, що, що ти? Не хочеш тобі роздаєш, що? Не спіши. Я, я, я йому свої віддам за двісті.
Міша, я за
Я не знаю, що ви даєте.
Віддайте, добре. Ти що, ти що?
Все, давай. Щасливо, щасливо. Дай, дай пісню.
Давай двісті гривень і віддаю.
Давай, давай, давай. Ні, ні, все, все.
Да-да.
Все, підтягнемо, все. Все, Мар'яна, забирайте його, то все. Але
Чи це, мамо, вітер, чи це, мамо, пташка, що так стукає сильно у вікна мої?
Сину, то не пташина, то прийшла та дівчина, що забрати хоче тебе назавжди. Сину, то не пташина, то прийшла та дівчина, що забрати хоче тебе назавжди. Ти мене ростила, ти мене вдягала, і я знаю, як любиш, матусю, мене. Та прийшла та година, покохав я дівчину, і вона покохала так палко мене. Та прийшла та година, покохав я дівчину, і вона покохала так палко мене. Пригадав сьогодні, як одного разу ти на плечах носила малого мене. Я до тебе тулився, бо так сильно боявся залишитись без мами, як нічка прийде. Я до тебе тулився, бо так сильно боявся залишитись без мами, як нічка прийде. Чи це, мамо, вітер, чи це, мамо, пташка, що так стукає сильно у вікна мої?
Ваш син сьогодні одружується, благословіть його по першому разу.
Підходи. Благословляю тебе, синочку. На щастя, здоров'я.
Батьки, благос... ваш син сьогодні одружується, благословіть його по другому разу.
Благословляю тебе, синочку.
Батьки, ваш син сьогодні одружується, благословіть його по третьому разу.
Благословляю тебе.
Благословляю. Ну і все. Виходимо.
А
Так.
Молодіше! Купили скутер.
Червоний файний. Ну, приміряй, чи буде їхати.
Ану провірите, чи бензина.
Слава Ісусу Христу, хлопці.
Буде їхати, слава.
Дай я ключі від нього.
Ви хочете прийти?
Кажіть, що ви хочете?
Ану заведіть, чи іскра.
А скільки дійде?
дев'ять гривень.
А, не, дев'ять гривень не йде.
Ви, ви хочете молодому подарити скутер?
Ні.
Не вже подарили.
Ви хочете до молодої йти, ну то платіть.
Давайте нам Нісана, ми, ми даримо скутер.
Хлопці, ви кажіть скільки?
А вам, а вам молода якась родичка? Хто? А ну кажіть.
Так, сусідка.
То ви сусідка, а чого ви тоді не по сусідству?
Ну так тутка захотіли.
Нарушаєте територію, хлопці.
Я не знаю, якби ви були в себе коло хати, може би ми щось говорили.
Ні, коло хати так не працює.
Давайте посувайте сюди ближче, то й все.
Ну, ну а добре, а
Хлоп...
Ні, ні.
що, а що хочете, кажіть?
Та що то дайте хоча б по цукерку, ви що?
Що, дає?
Що, що, ну кажіть, ну, що буде?
По пляцку ви дайте.
Не знаю, по п'ятнадцять є?
Як по п'ятнадцять?
Не знаю.
Всім разом.
Ні, всім разом.
Укупі, укупі.
Вон є пляцки.
А? Хлопці, законом України горілку вам не можна, пляцки підуть?
Мало ж.
Ма.
Як мало?
Та дайте хоч чверту їх дев'ять гривень.
Та десь, де то там до кінця вулиці, знаєш, тільки що буде, то до весілля нічого не лишиться.
Ні, то треба.
Хлопці, але ви зараз цим мопедом далі не приїхали там?
А що ще хочете, кажіть?
Поставити флішку, ні?
Як флекс?
Нормально?
А в тому твій тато мене бити прийде?
Не прийде.
Ні, ні, вчителька з першого класу. Та вчителька, знаєш, ти пішов на, на, на рогачку?
Знаю, знаю.
Дайте йому флешку.
А що у вас, а у вас хто буде пити? Є старший чи молодший?
То ви, ви, ви берете горілку татові чи собі?
Тато, як ні?
Татові дайте.
А, татові то дамо.
Молодець. Добре, хлопці.
Я вже не знаю, то вам все пририхтувало, мені ніколи так, так багато не виносили. То вже десь, дивіться, ковбаса, колачі, пляцка. На тиждень будете мати боліватися, а горілку вже собі купите. Тато гроші попросите, тато гроші має, я знаю.
А, да, то давай гроші.
Що, що за... Хлопці, дивіться, кладу, виростете, прийдете, дам горілку.
Ми ваші номахи знаємо.
Ну не знаю, ну, що є? Є.
Що ви горілки хочете, хлопці? Що? Так? Ну неси вже горілку.
Ще й горілку.
Вже дає горілку. Тулочилися. Ще мотоцикл клади вдома.
Не знаю.
Так, але мотоциклом не їздити.
Перед, перед хату поставити.
Чули?
Кладіть. Що, від'їде?
Що, хлопці, що, вступаємося?
Від'їде?
Давайте куляк.
Є флешка, ура!
Ну.